У Чечелівському районі Дніпра ремонтують одну із міських котелень. Наразі ми знаходимося тут, прямо біля пальника, саме у котлі. Як саме проходять оновлювальні роботи, дивіться далі. За завданням міського голови Бориса Філатова, підготовка теплового господарства до холодів була розпочата заздалегідь. Зокрема, в одній із міських котелень наразі проводять капітальний ремонт.
Наразі проводимо планово-попереджувальні роботи з підготовки котельні до наступного опалювального сезону. А саме капітальний ремонт котлу ка ве ге ем двадцять. Капітальний ремонт включає в себе повну заміну обмурівки, а також трубної частини котлу.
Відомо, що у холодну пору року ця котельня забезпечує теплом сто двадцять шість будинків, п'ять школ та вісім садочків. Всього тут встановлено три котли, а протяжність мереж складає тридцять дев'ять кілометрів. Станом на зараз старий котел майже повністю демонтовано.
Новий котел, який ми встановимо найближчим часом, має вагу понад двадцять тонн. Його демонтаж потребує використання спеціальної важкої техніки. А саме плануємо через дах встановити його в котельню.
Повна заміна котла та відновлення покрівлі – складна робота. Проте саме завдяки проведеній модернізації підприємство уникне надмірного споживання блакитного палива, а споживачі отримують більш якісну послугу з теплопостачання.